Здатність людини до графічної діяльності є одним із показників її розумового розвитку. Знання креслення повинні стати невід'ємним елементом загальноосвітньої підготовки, вважають педагоги, і з цього приводу організовують різні конкурси і змагання. Такі проведені і в Надвірнянському районі.
У школах графічна підготовка реалізується факультативом або самостійним навчальним предметом кресленням. Мета його вивчення визначається роллю графічної діяльності, яку та відіграє у розвитку пізнавальних здібностей учнів, у набутті ними теоретичних і практичних знань та вмінь. Крім того, як заохота до знайомства і практикування креслення, організовуються спеціальні конкурси. Надвірнянська станція юних техніків вдруге провела районні змагання з основ графічної грамоти та технічного креслення.
Проводимо на базі конкурс з метою найперше виявлення обдарованих дітей, по-друге, популяризації креслення як науки, адже сьогодення вимагає від людини найперше бути обізнаною у галузі техніки, а ми, як відомо, зараз людина зустрічається з багатьма і кресленнями, і рисунками, діаграмами, графіками, що якраз необхідно при вивченні креслення.
Ще одним завданням змагань є виявити кращих знавців-креслярів, які будуть захищати честь району в області. Минулорічний такий конкурс для Надвірнянщини виявився досить вдалим.
Відрадно відзначити, що саме минулого року, коли конкурс проводився вперше, учениця 9 класу Півнюк Лідія і 11 класу Чих Володимир брали участь у першому районному етапі конкурсу, стали переможцями і представляли район, станцію юних техніків на обласному конкурсі. Відрадно відзначити, що серед обласних конкурсантів, які вже не вперше брали участь у області, наші учні досить показали високі результати. Чих Володимир зайняв 5-те місце, а Півнюк Лідія стала переможцем конкурсу серед дев'ятикласників. Ну і зрозуміло, цього року приїхали зовсім інші учні, і я надіюся, що і вони покажуть високі знання, покажуть уміння, навички основ креслярської грамоти.
Знання з креслення успішно застосовують при вивченні інших навчальних предметів, таких як математика, фізика, а в подальшому спецпредметів, як матеріалознавство, технологія виробництва, технічні вимірювання та інше.
Ера економістів, правників, юристів, вона вже відійшла. І якраз саме ті професії, які найбільш потребуємо на ринку праці, вони завжди потребують знання технічної грамоти. Креслення для дітей цікаве. Воно цікаве, розвиває логічне мислення, розвиває пам'ять, увагу. І діти подобаються ці уроки креслення. Я суджу по своїй школі.
Вони йдуть з радістю на ці уроки, ну і демонструють цікаві роботи саме якраз вже у плані виконання і засвоєння основ графічної грамоти.
Просторове мислення відіграє важливу роль не тільки в оволодінні знаннями основ наук, але і в багатьох сферах трудової діяльності. Так, тепер все більше школярів цікавляться кресленням, стверджують не тільки вчителі, але й самі учні. Окремі з них думають пов'язати своє майбутнє з цією наукою.
Креслення є досить важливим предметом в нашому житті. І основною важливістю для мене є те, що в майбутньому я хочу пов'язати своє життя саме з ним, адже збираюся вступати в лави студентів Івано-Франківського технічного національного університету нафти і газу, а там, як відомо, креслення є одним з профілюючих предметів. Займаюся я кресленням з 8 класу. Щасливий, що саме в нашій школі вивчається такий предмет, і радію з тим, що в школі викладає такий прекрасний вчитель, як Левицький Микола Іванович, який допоміг мені розширити знання з цієї галузі.
Мені предмет цей подобається, тому що він розвиває уяву. І я в майбутньому планую стати архітектором, тому мені цей предмет потрібен.
Цьогорічні конкурсні змагання з основ графічної грамоти завершилися успішно для учасників старшої групи Михайла Аннюка, учня Надвірнянської школи номер 3, який посів перше місце, Степана Вежбіцького із Перещанської школи, що на другій сходинці змагань, і третє місце в Андрія Лазарева, учня Гвіздської школи. Серед молодшої групи відзначилися Лариса Лозинська, учениця Верхньомайданської школи, перше місце, Валентина Байляк з Перещанської школи, друге місце, Петро Осташук з Пасічної та Пилип'як Уляна із Гаврилівки розділили третє місце.